Знають, от є присутні Любов Михайлівна Спірідонова, яка у 2004 році була заступником голови, шановні, послухайте, була заступником голови Томашпільської райдержадміністрації, коли я був призначений головою Томашпільської райдержадміністрації президентом Ющенком. І, на жаль, чи на щастя, чи просто так склалося життя, що ми мусили обговорити питання і по-людськи розстатись. Тому що я рахую, що якщо людина переступила певну межу, вона повинна, особливо державний службовець, працівник органу місцевого самоврядування, вона повинна за це відповідати. Ту межу під час цих подій дуже багато хто переступив. Тому я буду все робити в рамках закону для того, щоб на кожному місці працювали високопрофесіональні люди з урахуванням всіх пропозицій, Олексій, я вже із Людмилою Михайлівною говорив, і не тільки, і з Сергієм Михайловичем. Ми сядемо, ми розберемося, ми подивимося і будемо пам'ятати про те, що це люди, наші люди, українці. Дякую, якщо це влаштує. Якщо ні, більш детальніше, я думаю, ми поспілкуємося.